Доброго дня, з вами компанія Електромотор. Хочемо вам показати інверторний генератор FOGO F4001 I. Ось такий він має вигляд, ось його комплектація, гарантійний талон. От ми бачимо лійка, свічний ключ, дві вилки та дроти для заряду акумулятора. Ось такий він має вигляд. Максимально 3,2 кВт, номінально 3 кВт. Дві розетки, USB, як ми бачимо, електронне табло та датчик напруги, перенапруги, датчик мастила та ось такий він має вигляд. Ось у нього тут знаходиться дросельна заслонка для запуску та ручний стартер. Ось такий вигляд він має. Подивимось з цієї сторони. Тут фільтр та, як бачимо, пробка для залива мастила. Ось такий він має вигляд. Від ззаду. Ось його характеристики. 3 кВт, максимально 3,2 230. Відкритого типу інвертор. Ось такий красивий FOGO. Звертайтесь до компанії Електромотор, допоможемо. Або за номером телефону 063 426 10 10. Всім гарного дня. До побачення.